Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати сливовий пирог на сметані по рецепту Марини Черкасової. Маріночка, привіт тобі. Значить, тут у мене 150 сметани грам. Сюди відправляю 100 грам сливочного размягченного масла. Ось так. Сюда добавляю щепотку соли, 3 яйця средних. Так, и сюда добавляю 100 грамм сахара. Так, капельку ванилина. Так, и перемешиваем. Так, добавляю 250 муки. Забыла и 2 чайных ложки разрыхлителя. Ось таке получилось у нас еластичне тістечко, дивіться. Ось так. Так, ну ось розрівняли на формі. Звісно, щоб була форма трошки менша, то було б, пиріг би був трошечки вище. Ну нічого. Це на вкус не повлияє. Сливки в мене сладкі. Це мені сливи поділилась сестричка. Дякую тобі. Солоденькі, добрі. Ось так я їх вложу, проложу. Ось так. І відправляю в духовку на 180 градусів до 40 минут. Ну, ось так спікся наш пиріг. Подивіться, який красавчик. Я вже шпажкою провірила. Шпажка сухенька. Ось. Ну, хай трошки остине, потім я розріжу, покажу вам. Так, ну ось така красота у нас получилась. Спасибо, Маріночка, тобі за рецепт. Я не сумніваюся, що він дуже смачний. Ну, ось така получилася вкуснота. Подивіться. Ось, друзі, дуже, дуже гарнюній. А на цій нотці я з вами прощаюсь. Всім мирного неба над головою, здоров'я. До побачення.